Доручила мені мати рано вранці на зорі всіх тварин нагодувати, що у нашому дворі. Тим травиці, тому каші пояснила, що і як. Хай домашні друзі наші наїдаються у смак. Тільки вийде мама з дому, засукаю рукави нашому коту рудому оберемками трави. Зачекалася корова. Тож мерщій із баняка з побажанням будь здорова, я налью їй молока. Кину курям у повітці костомаху, ось таку. Ну, а кроликам у клітці буде каша до смаку, дам собаці три морквини, всиплю проса для свині. Тож кажіть, мої тварини будуть ситими чи ні? Мабуть, ні, бо дівчинка все переплутала. А ви, малята, знаєте, що їдять свійські тварини? Малята, спробуємо разом з дівчинкою пригадати, що їдять тварини. Кішка. Кішка любить їсти молочко, м'ясо, рибу і спеціальний корм. Собака. Собака любить їсти м'яско і спеціальний корм. Корова. Коровка любить їсти травичку та сіно. Кролик. Кролик любить їсти капусту, морквинку і травичку. Коник. Коник любить їсти овес, травичку та сіно. Коза. Коза любить їсти соковиту травичку та сіно. Свинка. Свинка любить їсти овочі і каші з різної крупи. Овечка. Овечка любить їсти травичку та сіно. Ви, малята, молодці!